Добрий день, шановні члени виконавчого комітету, запрошені на п'яте чергове засідання виконавчого комітету міської ради у 2022 році. Із 32 членів виконавчого комітету прибуло 23. Згідно зі статтею 53 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним, засідання виконкому оголошую відкритим. Перед початком засідання виконавчого комітету хочу оголосити про те, що ми сьогодні будемо прощатися із військовослужбовцем Збройних сил України, жителем міста Лубни, випускником другої школи, працівником ПП «Лубнимаш» Валентином Холодняком. Шануємо його світлу пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні члени виконавчого комітету, проекти рішень, які сьогодні виносять на розгляд, обговорено на засіданнях відповідної комісії виконавчого комітету міської ради та погоджено відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. До порядку денного включено 15 питань. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. У кого які будуть пропозиції доповнення до порядку денного? Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про порядок здійснення контролю за виконанням автомобільними перевізниками умов договору про організацію перевезень пасажирів на автобусних маршрутах загального користування у межах території Лубенської територіальної громади. Клиша Віктор Миколайович, будь ласка.
Доброго дня всім. Хочу нагадати, що в минулому році, у жовтні, набрали чинності до зміни до статті 7 Закону України про автомобільний транспорт. Відповідно до цих змін, повноваження щодо організації пасажирських перевезень на приміських автобусних маршрутах, які не виходять за межі територіальної громади, покладаються на виконавчий орган відповідної ради. Враховуючи дані зміни в законодавстві, у 5 січня цього року був проведений конкурс перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах загального користування у межах території Лубенської територіальної громади, за результатами якого були укладені договори про організацію перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах загального користування в межах території Лубенської територіальної громади.
З метою забезпечення здійснення контролю за виконанням автомобільними перевізниками умов договору про організацію перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування у межах території Лубенської територіальної громади виникла така необхідність у затвердженні нового порядку проведення перевірок. Згідно з вказаним порядком, контролю підлягають усі перевізники, що здійснюють перевезення пасажирів на міських та приміських автобусних маршрутах у межах Лубенської територіальної громади. Порядком передбачено, що контроль за виконанням перевізниками умов договору здійснюється шляхом проведення планових та позапланових перевірок. Даний порядок розроблено спільно з юридичним відділом, враховуючи ту практику проведення перевірок за попередні періоди. Враховуючи вище зазначене, на розгляд виконавчого комітету Лубенської міської ради пропонується проект рішення про порядок здійснення контролю за виконанням автомобільними перевізниками умов договору про організацію перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування у межах території Лубенської територіальної громади, яким передбачається саме затвердити даний порядок та визнати таким, що втратив чинність рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради від 25 квітня 2018 року номер 73 про порядок здійснення контролю за виконанням автомобільними перевізниками умов договору про організацію перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування по місту Лубни у новій редакції.
Дякую. Шановні колеги, є пропозиція проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Дивлячись на проект рішення і наповнення самого порядку, ну, на мою думку, підійшли фахово з урахуванням і помилок, в тому числі, які були, ну, як би сказати, враховані під час перевірок, і коли необхідно доказати перевізнику про його порушення, або ж з перспективою, якщо це перейде в суд, то я так дивлюся, щоб і в судових засіданнях була підстава доказувати, знову ж таки, правоту тих, хто перевіряє.
Помилок які?
Так я розумію?
Саме так.
Колеги, які запитання, можливо, є? Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження плану реагування на надзвичайні ситуації Лубенської територіальної громади. Міщенко Олег Олександрович, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження плану реагування на надзвичайні ситуації Лубенської територіальної громади. Коротко хочу поінформувати, що раніше на території Лубенської територіальної громади діяв план реагування, який знаходився під грифом для службового користування. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України було віддане відповідне розпорядження знищити всі документи, які мають державну таємницю.
З метою забезпечення реагування у разі виникнення надзвичайних ситуацій був розроблений новий план, з якого були виключені всі пункти, які містять таку таємницю.
Зрозуміло. Колеги, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Запитання? Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23. Рішення прийнято. Наступне питання про добровільні формування цивільного захисту Лубенської територіальної громади. Будь ласка.
Відповідно до Кодексу цивільного захисту, а саме статті 27 даного кодексу, на території України у разі необхідності можуть створитись добровільні формування цивільного захисту. Відповідно до пропозицій Державної служби з надзвичайних ситуацій з метою оперативної ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації, а саме можливих обстрілів, руйнувань будівель та споруд, нам було запропоновано утворити добровільне формування цивільного захисту Лубенської територіальної громади. В зв'язку з цим і представляється даний проект рішення. Даним проектом пропонується утворити добровільні формування та затвердити положення про них. Фахівці, які на добровільних засадах можуть взяти участь, можуть подати свої анкети на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій з подальшим взяттям участі у таких ситуаціях. На даний час інформація розміщена на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій, на нашому офіційному вебсайті, і подаються вже анкети. На даний час близько 20 чоловік вже виявило бажання взяти участь у таких заходах у разі виникнення ситуації на нашій території. Коротко.
Дякую. Своїми словами, як ви говорите, при виникненні надзвичайної ситуації,
При виникненні надзвичайної ситуації, у разі необхідності і неможливості забезпечити силами спеціалізованих формувань та сил цивільного захисту розбирання завалів, до даної роботи можуть залучитися добровольці. Добровольці будуть забезпечені засобами захисту, відповідним інструментом та будуть долучені до розбору таких конструкцій, завалів та іншого.
зрозуміло. Колеги, є пропозиція взяти за основу проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які запитання або пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23 рішення прийнято. Наступне питання про відпуск майна з місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Будь ласка.
Даний проект рішення регламентований тим, що з метою запобігання виникнення і реагування на надзвичайні ситуації КП «Лубниводоканал» необхідні були матеріали, а саме труби та дезінфекційні засоби. Дані труби та дезінфекційні засоби придбавалися для матеріального резерву та були передані КП «Лубниводоканал». Відповідно до положення, відпуск здійснюється за рішенням місцевої комісії ТЕБ ТНС з подальшим затвердженням виконавчим комітетом Лубенської міської ради. Пропонується затвердити даний відпуск, а саме труб та дезінфекційних засобів.
Для потреб КП «Лубни».
Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23. Рішення прийнято.
Дякую за увагу.
Дякую. Наступне питання про затвердження проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт фасадів та даху головного корпусу лікарні з термомодернізацією за адресою місто Лубни, вулиця 5 Копа, 26, коригування. Лариса Івановна, будь ласка.
Там було здійснено коригування.
До сюди.
Було здійснено коригування, не докрили там кришу і здійснення коригування в зв'язку з подорожчанням матеріалів. Там, по-моєму, на 10 мільйонів, щось таке.
Ну, в проєкті у нас є.
Да, 10 мільйонів це. І вони, і утеплення зараз вони приступили, вже утеплюють і дороблять кришу.
Ну, це технічне <clears throat> рішення наше, яке пов'язано із внесенням коригування попередньо підготовлений і реалізований проект.
Да, це сугубо технічне.
Так.
У зв'язку з подорожчанням матеріалів вони повністю не закупили матеріали.
І додатковим видом робіт, так я розумію.
Да, і додатковий вид робіт.
Колеги, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про встановлення тарифів ТОВ «Чисте місто Плюс» на послуги з поводження з побутовими відходами, що включають вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Олександр Володимирович Князєв, будь ласка.
Доброго дня, колеги. Хочу нагадати, що у нас вивезенням твердих побутових відходів в місті Лубни займається ТОВ «Чисте місто Плюс». Тобто надає комунальні послуги, але це приватне підприємство. В умовах збройної агресії воно стикнулося абсолютно з усіма тими проблемами, як і всі наші комунальні підприємства. Тобто із зменшенням плати за користування послугою від населення і збільшення в зв'язку з тим, що у нас велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які, до речі, більшість із тих, хто їх розміщає, не реєструють, на жаль, ну, я маю на увазі складанням додаткової угоди із комунальним підприємством. Тож хочу сказати, що на сьогоднішній день ми повинні виконати свої зобов'язання, які ми брали на себе згідно договору. Тобто ми беремо на себе зобов'язання прийняти економічно обґрунтований тариф. З цих чи інших причин в минулі рази ми його не приймали. На сьогоднішній день, дякуючи тому, що підприємство так і не перейшло на сплату податку на додану вартість, ми маємо змогу цей тариф прийняти в трошки меншому вигляді. Але я хочу наголосити, що на сьогоднішній день в ті тарифи закладалася вартість пального 32 гривні, поки пройшли розрахунки, на сьогоднішній день ви вже прекрасно бачите, що воно 40 гривень коштує, дизельне пальне. Цьому підприємству ми допомогти з міського бюджету аж ніяк не можемо. Тобто всі проблеми вони повинні вирішувати самостійно. І я думаю, що навіть із взяттям кредиту для покриття якихось поточних потреб у них будуть певні складності. Тому я просив би на сьогодні прийняти тариф в тому вигляді, як він є. Ви його бачите, да? Тобто я вам зараз озвучу, як було, як стало. Було у нас 17,05 на особу, да, так щоб було зрозуміліше, стане 22 гривні 28 копійок на особу. Тобто для сім'ї з 4 людей оплата за вивезення сміття на місяць буде збільшена, грубо кажучи, на вартість однієї хлібини. Це так, щоб для порівняння сказано було. То я просив би вас цей тариф затвердити. Якщо вже в дальнішому при нормалізації ситуації в країні нашої перемоги підприємство перейде вже на сплату податку на додану вартість, ми тоді будемо цей тариф коригувати. А в такому вигляді я просив би вас його прийняти на сьогодні.
У вас все?
Так.
Наскільки від попередньої пропозиції, яка була винесена на попередніх засіданнях, зменшили вартість тарифу?
Ну, то по факту майже 20% вийшло, тому що, ну, фактично ПДВ випало.
Зменшили.
Розрахунки тут ті самі вкладені.
Ну, 20 – це 5 гривень.
Да. Ну, так і вийшло, 5 гривень, да, плюс-мінус. Невеличка різниця в копійках.
Олександр Григорович, як заступник профільний.
Я прошу всіх членів виконавчого комітету підтримати даний проект рішення, тому що це край необхідно, щоб підприємство не зупинилося і в місті не був колапс сміттєвий.
Дякую. Колеги, є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 22. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації землі. Іващенко Олександр Григорович.
На позачерговій сесії міської ради сесія доручила виконавчому комітету по окремому рішенню виконати якраз от цю дію, яку зараз ми розглядаємо. Будь ласка.
24 березня Верховна Рада прийняла закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану. Даний закон набрав чинності 7 квітня, і на підставі того нашим управлінням було проведено, виявлено, так би мовити, земельні ділянки, які використовуються як рілля без належного оформлення. Це частина ділянок, які були передані на земельні торги, але торги зараз не проводяться. Тому було прийнято рішення міської ради передати ці земельні ділянки в оренду за відповідності до норм цього закону. Цим же рішенням було надано дозвіл управлінню на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації цих 32 земельних ділянок і надано повноваження виконавчого комітету затвердити цю виготовлену технічну документацію. Документація на всі ділянки 32 виготовлена землевпорядними організаціями міста, і оплата за виготовлену документацію буде проводитися орендарями цих земельних ділянок. Прошу затвердити документацію.
Дякую. Колеги, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Запитання? Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про продовження дозволу на розміщення зовнішньої реклами ФОП Плескачу Анатолію Григоровичу. Шмоненко Андрій Григорович, будь ласка.
Доброго дня, голово, шановні члени виконкому. Звернувся Плескач Анатолій Григорович щодо продовження дозволу на розміщення зовнішньої реклами по проспекту Володимирському біля будинку номер 101. Рекламний щит типу білборд. Існуючі щити, які закінчився термін використання. Просить продовжити.
Колеги, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23. Рішення прийнято. Наступне питання про продовження дозволу на розміщення зовнішньої реклами ФОП Семенюті Юрію Володимировичу. Будь ласка.
Так, звернувся Семенюта Юрій Володимирович з приводу продовження дозволу на розміщення зовнішньої реклами двох рекламних щитів по проспекту Володимирському біля будинку номер 91 та по проспекту Володимирському біля будинку номер 99.
Вони несуть зараз соціальне навантаження, ці бігборди? Не пам'ятаєте?
Ні.
Ну, те, що пов'язано із...
Там, де соціальна реклама, ми це, ну, звертаємо на це увагу, а це на них розміщена комерційна реклама.
Коли є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 21. Рішення прийнято. Зареєстровано 24 члени виконавчого комітету. Наступне питання про скасування дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Будь ласка.
Звернувся Красуля Володимир Семенович з заявою стосовно скасувати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами на тимчасовий виставковий майданчик з продажу мототехніки біля магазину. Це біля магазину, так мовити, 1000 по проспекту Володимирському, 41.
Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому, хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23. Рішення прийнято. Наступне питання про розміщення об'єктів сезонної торгівлі та укладання договорів земельного строкового сервітуту. Будь ласка.
Звернулися фізичні особи-підприємці з приводу розміщення об'єктів сезонної торгівлі. Демур Олександр Павлович, це продовження павільйону пересувного по вулиці Мистецькій біля входу до дитячий парк імені Донченка терміном на 3 місяці. Лозовенко Євгеній Олександрович, теж продовження по проспекту Володимирському, 45 біля магазину «Хвилинка». Обломіїв Богдан Ігорович, продовження по проспекту Володимирському, 12 на 3 місяці. Сологуб Ганна Іванівна на розміщення пересувної бочки з приводу, ну, по торгівлі хлібним квасом біля входу в дитячий парк імені Донченка, теж вона, ну, сезон там розміщається. І ФОП Тетерятнікова Варвара Олексіївна, літній майданчик розміром 3 на 10 на земельній ділянці 31 квадрат по проспекту Володимирському біля будівлі номер 26, теж терміном на 3 місяці. Це вхід в центральний парк. У мене все.
Колеги, є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За 22 рішення прийнято.
Всім дякую.
Почекайте. Почекайте. Ну, я б хотів би, щоб виконавчий комітет дав доручення відповідним службам, в тому числі і вам, щодо можливості надати пропозиції для місць торгівлі, можливо, й сезонної, тимчасової, для підприємців, які переїхали з окупованих територій, тимчасово окупованих територій. Тому що вже два звернення в нас є.
Да.
Вже два звернення в нас є, і до нас звертаються, ну, не всі, як би сказати, за своє життя навчилися отримувати допомогу. І вони, можливо, і мають, і вміють працювати, і заробляти самі. Тому, ну, наскільки довгою буде війна, ми ще не знаємо. І тому дуже вас попрошу, а виконком, я думаю, що підтримає, в частині пропозицій щодо місць різного призначення для використання підприємцями із територій, які сюди переселилися, для того, щоб запропонувати їм заробляти собі на життя.
Я вибачаюся, буде стосуватись тільки переселенців чи і мешканців міста?
Ну, ви розумієте, що відділяти одних від інших ми і не повинні з одної сторони, але в частині того, що цим людям також якимсь чином треба знаходити собі доходи, треба якісь виписати умови, ну, які, можливо, тимчасові, на певний період. Нема заперечень, колеги? Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опускати. Проти, утримались, немає. А ви запропонуйте, щоб це було не дискримінаційно і не подачкою, а тим, щоб людина мала можливість, ну, використати свій потенціал у нас на нашій території.
Добре, розглянемо.
Будь ласка. Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради та розпоряджень Лубенського міського голови, прийнятих між засіданням виконавчого комітету. Є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 24 рішення прийнято. Наступні питання з обмеженим доступом.